Черешеньку садимо на шоколад, тому що вона при транспортировці вона може з'їхати з тортику.
Кондитерка Юлія прикрашає торт, який замовили на день народження дитини.
Для хлопчика Тимофію, сім рочків. Попрохали червоний з ягідками додати черешеньку.
Поруч із Юлею готує заготовки пекарка Ірина.
Печемо всі коржики на торти, печемо київські коржі, випікаємо на київські торти. Ну, все, що касається випікання, то це я.
Цю кондитерську відкрила за допомогою державної грантової програми «Власна справа» чернігівка Євгенія Гурко.
Перша кондитерська відчинена вже чотири роки, а другу саме рік тому вирішили відкрити, скористались державною програмою. Я випікаю вже близько чотирнадцяти років. Спочатку пекла на дому, потім в ресторані.
Всі торти та солодощі, розповідає Євгенія, виготовляються за власними рецептами, які вдосконалювались роками.
Це наше напрацювання, ми щось думаємо новеньке, пробуємо, перероблюємо, поки наші гості, відвідувачі не скажуть: о, так, це дуже смачно. І інколи до остаточного рецепту торту проходить декілька етапів розробок, переробок, і поки ми знайдемо ту золоту середину.
Особливо Євгенія пишається своїм київським тортом.
Київський на чернігівський лад. Ми використовуємо тільки якісні продукти, масло якісне і згущене молоко для крему, тому він у нас неперевершений. Це наш хід.
Також працівники кондитерської експериментують та вигадують нові десерти, каже Євгенія.
Наша придумка – це чорничний торт і торт манго маракуя. Це ми вигадали самі. Я не знаю, можливо, є десь схожий у когось рецепт, але це наша розробка.
За грантові кошти купили харчовий принтер.
Друкує на будь-якій поверхні, на тортах, на мастиці, на вафель, вафельному та цукровому папері і будь-де, що ви хочете з'їсти.
Зараз у Євгенії працює семеро людей, також є вакансії. Загалом з початку року, завдяки державній програмі «Власна справа» в області з'явилось сто шістдесят три робочих місця. На розвиток бізнесу держава виділила майже вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, які розподілили між сімдесятьма сімома підприємцями. Про це Суспільному повідомили в обласному центрі зайнятості. Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.